Москва і Росія не мають абсолютно ніякого стосунку ні до е, хрещення у Херсонесі е, князя Володимира, ні взагалі до е, впровадження християнства в Київській Русі. Це Україна – культурний, національний, політичний, релігійний спадкоємець Київської Русі. Росія, Росія, Москва за декілька століть пізніше були охрещені, християнізовані, вони не мають жодного стосунку до князя Володимира, вони не мають жодного стосунку до тих подій, що відбувалися в Криму, ані до мусульманських, ані до християнських, і навіть до юдейських не мають ніяких, ніякого стосунку. Росія і Москва достатньо пізно з'явилися, вони набагато пізніше були християнізовані, і туди набагато пізніше прийшов в тому числі і іслам. І якщо вже бути чесним, то Росія мала би свою історичну спадщину пов'язувати з монгольською навалою. От саме монгольська навала, вона дала поштовх до становлення російської державності. Всі ці розрізнені князівства, в тому числі там і Суздальське, і Рязанське, і Московське князівства, вони були маленькими територіальними такими утвореннями, що постійно ворогували і воювали один з одним. Хто їх об'єднав? Їх об'єднали монголи. Монгольська навала зробила єдину, єдине територіальне утворення Золоту Орду, і після того, як Золота Орда почала розпадатися, саме це стало початком Московської держави.